З 1 січня 2025 року на українців чекає ряд змін, і нововведення торкнуться багатьох сфер життя громадян. Відтак вводяться нові норми оподаткування для фізичних осіб-підприємців. Вони мали запрацювати ще восени, але Верховна Рада відстрочила набуття чинності до нового року.
Для платників податків, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, а саме ФОП третьої групи та юридичні особи третьої групи, встановлюється військовий збір у розмірі 1% від доходу за підсумками першого кварталу 2025 року. Військовий збір ФОП платників єдиного податку першої, другої та четвертої груп встановлюється на рівні 10% розміру мінімальної зарплати – 800 гривень на місяць.
Також відновлюється норма щодо обов'язкової сплати єдиного соціального внеску. З початку повномасштабної війни ФОПи отримали право не сплачувати ЄСВ. Проте в державному бюджеті на наступний рік цю пільгу скасували. Наступним нововведенням стане виплата субсидій ВПО. З середини січня 2025-го розпочнуться призначення такого виду держдопомоги.
Право на субсидію матимуть родини ВПО, які витрачають на оренду житла понад 30% своїх сукупних доходів. Якщо родина має доходи менше ніж два прожиткових мінімумів на одну особу – 5840 гривень, то субсидія покриватиме вищий відсоток вартості оренди. Відтак, родини ВПО, які потребують підтримки в оренді житла, зможуть звертатися по призначення субсидії на оренду, починаючи з середини січня 2025 року. Мінсоцполітики додатково повідомить громадян про початок прийому заяв на призначення цього виду підтримки. Розмір субсидії на оренду розраховуватиметься індивідуально для кожної сім'ї ВПО. На розмір субсидії впливатимуть рівень доходів родини, кількість членів сім'ї та вартість оренди житла.
Також, згідно з рішенням Кабміну, з 1 січня 2025-го вчителям доплачуватимуть 1 тисячу гривень щомісяця. При цьому ці кошти не підпадають під оподаткування. З вересня ця сума зросте до 2 тисяч гривень.
Щомісячна доплата в 1 тисячу гривень з 1 січня 2025 року встановлюється для всіх вчителів загальної середньої освіти, незалежно від стажу та місця, де знаходиться школа, у селі чи місті. Щодо механізму нарахування такої доплати, за словами глави МОН, вчителям не варто турбуватися, адже він не потребує жодних додаткових дій з боку освітян.
Водночас всі легальні доходи українців знизяться через зростання військового збору. І це вже сталося від 1 грудня після набрання чинності закону про підвищення податків.
Абсолютно точно всі доходи, які ви легально отримуєте в будь-якому місці, це на роботі як найманий працівник, нараховані відсотки за депозитами в банках, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не 1,5, а 5%.
Відтак, мінімальна заробітна плата у наступному році залишиться на рівні 8 тисяч гривень, а прожитковий мінімум – 2920 гривень. До цих показників прив'язані зарплати бюджетників та інші соціальні виплати. Ба більше, проєкт бюджету на 2025 рік не передбачає збільшення заробітних плат для педагогів та медиків. Натомість наступного року зростуть зарплати у прокурорів та суддів. Однак про зростання мінімальної зарплати поки не йдеться.
На даному етапі це також було домовлено з партнерами. У нас немає змоги підвищувати соціальні стандарти. Цього року ми підвищили мінімальну заробітну плату на 19% до 8 тисяч гривень.
Примітно, що індексація пенсій у 2025 році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на 10-12%.
Однак, навіть якщо пенсія у 2025 році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними. Адже при розмірі виплат 3 тисячі гривень індексація на 12% відчувається слабо.
Ще одним нововведенням буде надання платних медичних послуг. Так, з початку року окремі медзаклади почнуть просити за певні послуги гроші.
В яких випадках оплачуються медичні послуги? При зверненні без направлення лікаря, крім випадків, коли направлення на послугу не вимагається. При наданні медпослуг за договорами з юридичними особами, у закладах охорони, сектору безпеки і оборони та державного управління справами тих, хто не належить до прикріпленого контингенту. Якщо послуги не покриваються програмою державних гарантій. Додатково оплачуються послуги в таких випадках: надання медпослуг вдома на бажання пацієнта, якщо це не обумовлено його станом. Можливість обрати лікаря для планової спеціалізованої допомоги, перебування в палаті з підвищеним комфортом за запитом пацієнта. Усі медичні заклади мають розмістити на своїх сайтах та інформаційних стендах повний перелік платних медичних послуг із зазначенням їх вартості та безоплатних послуг, що надаються в межах програми державних гарантій.
Також з 1 січня 2025 року в Україні впроваджується нова реформа МСЕК. Це нововведення покликане оптимізувати процес визначення стану здоров'я громадян та спростити процедури ухвалення рішень щодо інвалідності, реабілітації чи соціальної підтримки. Процес оцінювання функціонування людини відбуватиметься у кількох форматах, залежно від обставин та потреб пацієнта, серед яких і заочний та дистанційний. Тобто медогляд у деяких випадках можна буде пройти без присутності пацієнта.
Заочне оцінювання передбачає відсутність фізичної присутності пацієнта або його представника. Воно здійснюється для осіб, стан здоров'я яких документально підтверджено та не потребує додаткових обстежень. Цей формат актуальний для військовослужбовців, учасників бойових дій і пацієнтів із важкими захворюваннями.
Перелік захворювань, які передбачають заочний формат оцінювання, можна знайти на сайті МОЗ. Також у відомстві зазначають, що нововведення реформи МСЕК поки що не стосується дітей. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. 2024 рік став для харківських тепловиків одним із складних. Майже цілодобово комунальники працюють в умовах повномасштабного вторгнення. Обстріли, атаки на об'єкти енерго- та теплопостачання – все це змушує їх працювати в посиленому режимі. І головна мета, кажуть на підприємстві, це зробити так, аби у жителів прифронтового Харкова були опалення та гаряча вода. Для цього весь рік, кажуть, працювали над децентралізацією системи теплопостачання, аби мінімізувати відключення послуг під час обстрілів і блекаутів, а також зробити мережу непомітною для ворога.
Окрім вже стандартних процедур та технологічних заходів, пов'язаних з підготовкою магістральних мереж, наших основних джерел теплопостачання, насосних станцій, там, де виконувались гідравлічні випробування, по критичним ділянках були виконані перекладання магістральних, внутрішньоквартальних трубопроводів із залученням попередньо ізольованих труб ППУ, заміною запірної арматури, ремонтом та відновленням насосів, електродвигунів.
Тож для того, щоб забезпечити автономність джерел постачання послуг, готували не тільки магістралі, а й зробили такі собі енергетичні острови. Це встановлення додаткового обладнання, об'єктів когенерації та блочно-модульні котельні.
Умовно підсумками саме 2024 року можна вважати, що Містом було розроблено план заходів щодо децентралізації джерел теплопостачання, плюс встановлення когенераційних установок на ці об'єкти задля автономності їх роботи, в незалежності, чи є зовнішнє електропостачання, чи воно відсутнє.
Так, муніципалітетом була проведена масштабна робота для того, щоб у Харків почали постачати необхідне обладнання. Все для того, щоб мінімізувати залежність від великого джерела живлення, до котелень під'єднують спеціальні когенераційні установки, які й дозволяють живитися від власного джерела електропостачання.
Планом передбачено постачання когенераційних установок, газотурбінних установок, сумарно одиниць 124, загальною потужністю майже на 300 МВт. Станом на сьогодні ми отримали 58 одиниць сумарною потужністю 14 МВт. Нам продовжують надходити когенераційні установки великою потужністю по 1,5-2 МВт. І зараз триває процес саме приймання монтажних робіт і їх приєднання до інженерних мереж. Ті когенерації, які мають потужність до мегаватту, протягом тижня, 10 днів після їх фактичного приїзду до Харкова вже встановлюються на заздалегідь підготовлені фундаменти, туди вже підведені газові мережі, мережі теплопостачання, електричні мережі. І протягом, як сказав, тижня ми вже їх підключаємо, і ця чи інша котельня вже працює від них, не залежачи від, ще раз, зовнішнього електропостачання.
Також триває і установка блочно-модульних котелень. Саме вони дають можливість постачати якісні послуги навіть у найвіддаленіші куточки Харкова, наголошують у КП ХТМ.
Планом заходів в розрізі вже децентралізації вироботки тепла передбачено постачання 41 блочно-модульної котельні загальною потужністю 270 МВт. Частина цих котелень вже приїхала, а саме це 16 блочно-модульних котелень загальною потужністю 72 МВт. Зараз тривають роботи по їх підключенню та включенню до роботи. Деякі мешканці деяких районів вже бачать, як основне обладнання приїхало на об'єкт будівництва та тривають роботи щодо їх підключення.
І з кожним місяцем Харків отримає все більше обладнання. Це й дозволяє охопити якомога більше об'єктів.
Якщо в минулому році максимальна потужність блочно-модульних котелень, які ми приймали, складала 6 МВт, то станом на сьогодні Вже реалізовується один проєкт потужністю 24 МВт. Ця блочно-модульна котельня буде забезпечувати близько 40 багатоквартирних багатоповерхових житлових будинків якісним опаленням автономно. Туди вже прокладені усі інженерні мережі, зараз триває прокладання газових мереж. Далі на наступний рік ми плануємо встановлення когенераційної установки для того, щоб цей мікрорайон міста був з опаленням автономним, умовно автономним, не залежачи від великого джерела теплопостачання.
І такий підхід впроваджують не тільки на багатоквартирні будинки, а й на важливі об'єкти цивільної інфраструктури.
Було визначено 9 локацій, які в себе включають максимально важливі об'єкти Департаменту охорони здоров'я. Зараз по цих об'єктах ми починаємо приймати блочно-модульні котельні. По трьох об'єктах вже встановлюються димові вежі і йде обв'язка газопроводів. У нас по графіках кінець грудня, початок січня ми почергово запускаємо ці об'єкти до роботи, запускаємо в тестовому режимі, далі в базовому режимі задля забезпечення закладів охорони здоров'я сталим опаленням.
На підприємстві наголошують, особливу увагу приділяють також і підвищенню кваліфікації майстрів, так аби вони могли оперативно почати працювати з новим обладнанням.
Ми проводимо попереднє навчання разом з виробниками обладнання. Це є основною з вимог нашого підприємства, що окрім того, що нам постачають це обладнання, потрібні і виробничі інструкції, і робочі інструкції, і певний час потрібно задля навчання персоналу. Але щоб зменшити цей час навчання, ми вже з початку будівництва або блочно-модульної котельні, або когенерації закріпляємо той персонал, який буде далі з нею працювати. І тобто з нуля він починає з фундаменту, як то кажуть, вникати і розумітися на цьому обладнанні.
Тож, кажуть, у ХТМ продовжуватимуть працювати над тим, аби зробити систему опалення не тільки більш сучасною та функціональною, а й більш автономною та децентралізованою, аби попри тяжкі умови у домівках жителів прифронтового Харкова були якісні послуги з теплопостачання. Марія Соловйова, Євген Кличко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Попри складнощі воєнного часу, Харків продовжує відновлювати транспортну інфраструктуру. І важливу роль у цьому процесі відіграє гуманітарна допомога від міжнародних партнерів. Одним із них виступає чеське місто-побратим Брно. Впродовж року Харків вів перемовини з його представниками щодо постачання громадського транспорту. І ось 13 грудня прифронтовий мегаполіс отримав від Брно 6 трамвайних вагонів, які найближчим часом пройдуть адаптацію і будуть введені в експлуатацію на міських маршрутах.
Для нас дуже необхідна така техніка, бо місто Харків дуже сильно постраждало в плані транспорту через військову агресію. Ми втратили майже повністю рухомий склад Салтівського депо, ми втратили близько 100 вагонів, тому, звісно, нам їх зараз не вистачає для того, щоб забезпечити всі потреби містян. І кожен вагон, який нам надходить як гуманітарна допомога, він буде експлуатуватися, і за допомогою цих вагонів ми будемо збільшувати випуск і якби так покращувати умови перевезень пасажирів. Тому що зараз наразі у нас випуск дуже сильно відрізняється від довоєнного.
Це не перший транш допомоги такого роду, реалізований у межах домовленостей між двома містами. Зокрема, раніше Брно постачало прифронтовому мегаполісу тролейбуси, а Прага передала 15 трамвайних вагонів. Тому харківські водії добре знайомі з цими моделями та володіють усіма тонкощами управління ними. Відповідно, нині додаткове навчання їм не знадобиться. Однак для початку експлуатації новоприбулих вагонів певні підготовчі кроки здійснити таки доведеться. Перш ніж трамваї вийдуть на маршрути, їх необхідно адаптувати до українських стандартів.
Всі вагони, що нам поступають з Європи, вони мають іншу колію, інші візки трамвайні. Колія трошки відрізняється, тому нам потрібна адаптація саме трамвайних візків. Ця процедура займає певний час. Для цієї процедури потрібно провести певні закупівлі, певні технічні переобладнання, тому ми анонсуємо випуск цих вагонів в лінію вже в наступному році.
Новоприбулі вагони планують використати, зокрема, на маршруті в районі ХТЗ. За планом, ця лінія, що не працювала з початку війни, має відновити роботу в 2025 році.
У нас немає певної цілі, щоб вони курсували певним маршрутом, але ми розуміємо, що на наступний рік в нас заплановане відновлення трамвайної лінії, яка сполучає Салтівку та ХТЗ з проспектом тракторобудівників. І, звісно, ми хочемо, щоб там працювали комфортні вагони, і ми зараз так Теж думаємо, що може навіть ці вагони, що зараз прийшли з міста Брно, будуть працювати тим маршрутом, що буде курсувати на ХТЗ, якщо все буде добре.
Цікаво, що нові трамваї збережуть свою оригінальну кольорову гаму, так само, як і вагони, отримані раніше з Праги. Таким чином, Харків показує, що не забуває та цінує підтримку від європейських партнерів.
Вагони з міста Праги курсують зараз маршрутами в тій самій кольоровій гамі, що і курсували по Чехії. Те ж саме стосується вагонів з міста Брно, вони пофарбовані так же само. І після процедури адаптації та навіть після повного перефарбування цих вагонів вони все одно таку схему кольорів, схему фарбування збережуть.
Нині на маршрути Харкова щодня виходять 285 одиниць транспорту, з яких лише близько 70 трамваї. Навіть попри зменшення населення через бойові дії, нестача громадського транспорту відчувається у повсякденному житті. Тому сьогодні Харків цінує будь-яку допомогу з-за кордону.
Це доволі сучасні вагони, і вони дуже комфортабельні. Вони дуже гарно себе зарекомендували як надійні навіть для наших умов експлуатації. Щодо комфорту, то, звісно, якщо порівнювати з довоєнним станом трамвайного парку, то це небо і земля. Тому що ви знаєте, що у нас в Салтівському депо раніше експлуатувався дуже зношений рухомий склад. І тому така заміна, тим більше після певних процедур щодо певного ремонту, ну, ці трамваї набагато кращі, ніж ті, що експлуатувались до цього в місті.
Як зазначають у Департаменті будівництва та шляхового господарства, співпраця Харкова з іншими європейськими містами буде тривати і надалі. Зокрема, вже зараз за ініціативи міського голови Ігоря Терехова проводяться перемовини з представниками міста Брно щодо надання Харкову тролейбусів.
Ми постійно в контакті, ми постійно в співпраці з нашими міжнародними партнерами. У нас відбуваються з ними постійно онлайн-зустрічі. Ми дуже їм вдячні за те, що вони з нами постійно підтримують цей важливий для нас діалог і підтримують нас саме такою гуманітарною допомогою у вигляді таких прекрасних трамваїв.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Андрій Паколов. Харків. Новини. Символ безпеки, надійний прихисток, а відтепер ще й місце, де народжується натхнення. Мова йде про харківський метрополітен. Саме тут 24 грудня на зупинці Ярослава Мудрого відкрилася унікальна виставка «Станція 1654», організована молодіжною радою при Харківському міському голові за підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, а також Департаменту культури. Цій події вдалося об'єднати молодь, митців і представників міської влади, Вказавши, що навіть у найскладніші часи мистецтво може дарувати надію та згуртовувати людей.
Молодіжна рада при Харківському міському голові звернулась до нас, щоб допомогти організувати цю виставку. Ми завжди підтримуємо всі молодіжні проєкти, намагаємося. Тому сьогодні от відкривається один із таких проєктів. Це дуже важливо, тому що зараз молодь наша харківська дуже активна, вона завжди була активною, і сьогодні дуже потрібно підтримувати і культуру, в тому числі, щоб молодь могла реалізувати себе в такий важкий час.
Однією з ключових цілей експозиції виступає популяризація локальних художників та створення майданчику для розвитку молодих митців незламного міста, зазначають у Харківській молодіжній раді.
Наша команда проводила зустріч з молоддю міста, і ми від молоді почули ідею, те, що потрібно провести таку виставку. У молоді є така потреба, і ми одразу приступили до її реалізації. Ми дуже вдячні нашому департаменту справ сім'ї, молоді та спорту, департаменту культури та Харківського метрополітену за сприяння та допомогу організації цієї виставки. Вдячні нашому харківському міському голові Ігорю Терехову, завдяки кому нас це сьогодні вдалося.
Наскрізною темою виставки «Станція 1654» виступила особлива роль підземки у житті прифронтового міста. Адже нині у Харкові саме метрополітен слугує не лише транспортним вузлом, а й прихистком для городян у буремні часи.
На сьогодні ми вже стали тим символом безпеки, так, як ви сказали, і ми раді вітати сьогодні старання художників, які тут сьогодні зібралися. Раді бачити ці картини. Я дуже вражений. Насправді, я, чесно, дуже приємно бачити такі старання. Ось. І сьогодні метрополітен радий вітати всіх і радий надавати допомогу в самовираженні людей, самовираженні студентів, натхнення їм бажаємо, щоб такі виставки були якнайчастіше.
Експозиція включає 13 робіт молодих художників, виконаних у різних техніках – від акварелі та пастелі до цифрових творів. Особливість виставки – інтерактивність. Біля кожної картини розміщені QR-коди, які дозволяють дізнатися більше про авторів і навіть побачити їхнє портфоліо.
Це картина просто харківських дітей, підлітків, дорослих людей. Тобто хтось навчався у художніх школах, хтось там в університеті вчився на художника, хтось самоучка. Так? Тобто тут зібрано просто усі талановиті харків'яни, яких ми знайшли, які відгукнулися на нашу пропозицію. Ми всі разом зібралися і організували дуже таку круту виставку. Я дуже рада, що ми маємо змогу це зробити, показати харків'янам, що творчість живе, вона є, і ми продовжуємо розвивати наше місто.
Відвідати експозицію «Станція 1654» можна до 6 січня 2025 року. Тут, у безпечному просторі, кожен може знайти те, що торкнеться його серця – від роздумів про минуле до віри у майбутнє.
Мої роботи, вони дуже прості. Це те, що кожна людина бачить, коли йде на роботу, виходячи з метрополітена.
Коли просто дитина йде до метрошколи, наприклад. Тобто це все звичайні речі, і в моїх картинах я сподіваюся, що кожна людина зможе побачити щось особисте, щось своє.
Учасники виставки переконані, мистецтво – це не лише естетика, а й можливість передати глибокі емоції.
Мистецтво має велику роль, тому що можемо вже на протязі століть побачити, що якісь документи, вони більш втрачаються, тому що вони якось менше цінуються. А ось якісь мистецькі твори, вони більш проносяться крізь віки. І ми можемо потім через роки своїм нащадкам це все показати, от як воно було, це сприйняття наше.
Центральним елементом виставки стала картина Мирослави Різун «Наступна зупинка – Перемога». Ця робота була подарована харківському метрополітену як символ віри у спільне світле майбутнє.
У нас зараз новорічні свята. Як ми знаємо, на новорічні свята більш така казкова атмосфера, більш атмосфера якогось чуда. І всі ми мріємо під час новорічних свят. Тому я саме вибрала казковий вагон, який виконує наші бажання. Потім я подумала, що можна взяти станцію метро «Перемога», бо саме це метро символізує всіх українців і бажання всіх українців. Тому мені дуже хочеться, щоб це було не тільки станцією метро, а й великим святом для всіх українців. Тому хочу побажати всім, щоб всі мріяли, щоб всі сідали в цей казковий вагон і їхні мрії здійснювалися. <laughs>
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.